Росія знищила СІЗО у Оленівці. Вона свідомо планувала страту, живцем спалила мужніх українців, яких в боях не здатна подолати. Жахлива доля воїнів спіткала, і з вірою у обмін лягли спати, земля здригнулась, все навкруг палало, до лиха всіх не встигли обміняти.
Вітаю народи сили і незламності, двадцять дев'яте липня, Майдан Незалежності, маніфест на честь пам'яті знищених військовополонених в Оленівці. Їх знищили в неволі, тому що не змогли здолати в бою. Вічна пам'ять і слава нашим героям! Три роки тому, в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня, вибухом було знищено будівлю, в якій росіяни тримали українських військовополонених. Спалені заживо в колонії більше п'ятдесяти українських героїв. Це був не випадок, це була страта. Наші захисники, наші герої, вони пережили пекло Маріуполя. Вони трималися в нелюдських умовах, вони вірили, що держава їх не зрадить. Та їх вбили. Без суду, без права, без шансу. Полонених, беззбройних, безвинних. Ми не пробачимо, ми не забудемо, ми пам'ятаємо кожне ім'я. Біль в серці невтішний. Справедливість – справа честі. Сьогодні йдемо на фільм «Свідки. Полон вбиває», створений командою архіву війни про обставини події у Оленівці. Слава Україні! Всім нашим героям слава! Доброго дня, на подію «Свідки. Полон вбиває».
Будь ласка.
Дякую велике. Дякую.
Для початку би попросила почати наш захід із хвилини мовчання.
Ці герої, яких ви щойно побачили, були оборонцями Маріуполя, і, як знаєте, вони билися в повному оточенні, згодом вийшли у полон і там були страчені. Тобто не вбиті на полі бою, а підступно страчені у полоні.
Я мама військовополоненого азовця Козирєва Ярослава, який уже четвертий день народження зустрів у полоні. У нього день народження двадцять першого липня. Я знаю, що він живий. Я знаю, що він тримається, мені так передають хлопці. І я тримаюся. Я його люблю, я чекаю його щодня. Кожного разу, коли я бачу невідомий телефонний дзвінок, моє серце йокає. Я думаю, а раптом це він. Щодня, четвертий рік і щоночі, закриваючи очі, моя остання думка: Боже, благослови мого сина там, де він є.
І слова «полон вбиває» – це дійсно не просто слова, це факти. Тобто, окрім закатованих в полоні, окрім страчених в Оленівці, у нас дуже багато випадків загибелі в полоні від ненадання медичної допомоги, від хронічних хвороб різноманітних і так далі. Ми постійно отримуємо певні свідчення про те, що той або інший наш боєць полонений вже не з нами, скажімо так. Ну, завжди сподіваємось на те, що це хибна інформація, іноді це так і стає. Ось. І е, дуже важливо висвітлювати цю проблему, е, по-перше, е, і в країні, і дуже важливо на міжнародному рівні, тому що світова спільнота повинна краще знати про злочини Росії, котрі вони здійснюють.
Я увечері цього ж дня, промоніторивши всі новини, написала йому: синок, ви будете в оточенні повному. Наші дуже швидко відступають. І у вас є план Б? І він мені відповів: мама, ми озброєні до зубів. У нас є всі плани, у нас є все необхідне для оборони міста. Ми місто не здамо. І далі були вже тільки повідомлення.
Я просто мой первый видос, я там жене говорил, что все, тихо, спокойно. У меня вот нихуя не спокойно, Ника. Если я доживу, я тебе покажу этот видос. Нам пизда. Вот это нахуй тигры. Людей в ад отправили, пизда сколько. Вот там они где-то. Нахуй всех. В перший день вдарили по радарам, по ППОшному, і з Маріуполя виїхала вся, все ППО. Їм просто не було куди стріляти, просто тому що не було радару, який ці всі цілі засікав. Тому небо Маріуполя було абсолютно вільне. Літали на будь-якій висоті, абсолютно будь-якій. Єдине, що в нас були ігли і стінгери, вони це знали, тому вони літали з починаючи з п'яти шістсот.
Над нашим домом двадцять чотири на сім прилітали літаки з напрямку Новоазовськ, Таганрог, з цього напрямку. А по два літака вони пролітали, вони скидували бомби і розверталися, і знов цей шлях вони летіли на заправку. І, ну, так,
Друзі, ви всі чуєте повітряну тривогу. Давайте порадимось, що ми робимо, чи йдемо в укриття. Чи ми, якщо немає загрози балістики, ми дивимося, якщо що, вийдемо в коридор і все буде. Тобто тоді продовжуємо.
дуже сильно плакала, тому що в мене таке було відчуття, що я, ну, как предала свого сина, виїхала з города, да? Он в городі остався, я виїхала.
Перші бункери, які, перший бункер, який вони пробили, там був госпіталь.
Я просто не можу промовчати, я дружина Героя України Степана Хмари, який загинув. Я хочу вам поклонитися низько. Я дуже переживала, коли дивилася цей фільм. Я відчувала, мабуть, всі ці емоції, які відчували ви, родичі наших героїв.
Доброго дня, мене звати Володимир Жемчугов, я Герой України, я був в полоні росіян, і я знаю, що коли <clears throat> наші бійці попадають в полон, їх зразу примушують зраджувати Україну. Я через це теж пройшов. І я знаю, що ті хлопці з Азова, які потрапили в полон, їх зразу катували, їх зразу примушували зраджувати Україну. Вони не зрадили, і тому їх вбили. Росіяни не змогли перемогти їх на полі бою, і тому в черговий раз вони вчинили, що вони робили за багато років.
Ми вийшли з події, це рівень болю, який перевищує всі можливі межі. Ми маємо назавжди закарбувати це в своїй пам'яті і передати наступним поколінням. Винні в трагедії повинні бути покарані. Помститися – справа честі. На Майдані Незалежності до двадцять восьмого вересня буде проходити експозиція «Оленівка. Квінтесенція жорстокості». Тут реконструйовані події теракту, показані обставини трагедії, спогади очевидців, процес розслідування, акції на підтримку родин загиблих, а також фейки росіян про скоєний ними злочин. Приходьте, дивіться, поширюйте. Слава Україні! Всім нашим героям вічна слава! До зустрічі!